Дівчата, привітик! Доброго раночку. Я йду пити кавусю на берег моря. Це моє улюблене місце в Данії біля міста Греве Форт Масет. Я вам про нього розповідала і все показувала. Ну, а сьогодні я вам розповім про першу зміну. <clears throat> Знаєте, яка вже давно не перша, а молода вже не молода. Тому що просто хочу розповісти. У мене є настрій. Я ладна з вами ним поділитися. Ой, лебеді.
Як я вже казала, на ретроградний Меркурій, і, власне, я хочу назвати цей пост про метроградний Меркурій, я повернулася до колишнього шефа на фірму в Кракові, тому що у мене були причини повертатися. Я знаю цю фірму, я знаю ці сталі траси. Мені тут працювати легко і іноді дуже важко, але все одно працюю я в кайф. Виїхала я з Кракова, не без пригод. В мене на парківці перед кордоном з Польщею в'їхала цистерна, подряпала. Але що дивно, для мене, у мене був вже інфаркт. Дядько вийшов, подивився, зателефонував шефові, вони переговорили. Він пішов, придбав ремонтний комплект, мені все сам заклеїв, зробив як годиться, дав ще 100 злотих, і на тому ми з ним і попрощалися. От. А я, до речі, завантажувалася на Верфорті, на той самій фірмі, де ми завантажувалися на тірі з Сашком також вперше. І що у мене вперше? Я везу груз з АДР. У мене є дозвіл на АДР, і ось мені наліпили такі наліпочки. От, їду я поволі, тому що завантажили мене вчора, а розвантаження було сьогодні о 12-й. І тому я зупинялася на паркінгах, ходила в душ. От, дівчата, отак виглядає душ за 4 євро на Автохофі. От, тут 5 кабінок. <laughs> І хлопці заходили, бачили мене, як я сушу волосся, і виходили. От, також я могла зупинитися, щось попоїсти, що я і робила. І показую вам, просто показую, що мені вчора втрапило, що мені захотілося сфотографувати. Наприклад, оці поля з рапсом, які, звісно, мені нагадують наші національні кольори. І навіть в Німеччині я бачу своє. От. Ну і ще приємно те, що я навіть знаю, де що я зустріну. От, наприклад, як ось цю надпис на 9-му автобані. На 6 ранку сьогодні логіст мені забукав паром з Ростоку до Гетцера, це в Данії. Але жіночка на паромі мені запропонувала Поплисти от прямо зараз, тобто в 22:30. Ну, я все їхала, я погодилась, і я думаю, де я сама себе нажухала. Але потім зрозуміла, якби я виїхала о 6, то я б собі до 6 б спала, ну, там, наприклад, до 5:30. А потім би вже їхала сьогодні зранку і от до зараз. А вийшло навпаки, що я їхала ну, вночі і потім спала і приїхала на розвантаження, і отут зараз сиджу. Але я про інше хотіла сказати, що, ну, нічна їзда, то, звісно, срака. Але є одне але. Я вночі бачу, яку техніку військову женуть на Україну. Ну, я це бачу. І коли-небудь я вам покажу все, що я бачу, і фотографую. Це дуже потім. Це дуже потім. А так, скучила дуже за Данією. У нас був один співробітник, він звільнився вже давно, поїхав в США. І звільняючись, він сказав: ні за чим я не буду сумувати, тільки за Скандинавією. І багато хто з хлопців говорить, що та ну тут зимно, ну тобто холодно, треба краще в Італію, там, або Іспанію, або Францію. Але я приїхала, я зрозуміла, що я дуже сумувала, дуже сумувала. От. Ну і вже ж я їхала, місця та знайомі, і їхала я ночувати в цей форт. Його багато хто знає з бусяжів. І я не хочу зараз вдаватися до порівнювань, але на тірі навряд чи б я б там стала. Я вам більше скажу, що о другій годині ночі я навіть на парківці б не стала на тірі. Ну, менш тим, в общем, я стала, зранку прокинулась, сходила ось в такий от чистий з гарячою водою туалетик і пішла гуляти з кавусею. Знаєте, так, дуже добре, вдало розпочала свій день, який у мене ще триває. От, намилувалася я лебедями, подивилася, що змінилося саме на цьому місці, і поїхала на розладунок. А на розладунку я зустріла нашого колегу з моєї фірми. Я зараз їжджу на його авті, який мені сказав, що, слухай, тут десь повинен бути душ. Дівчата, я не можу вам цього не показати, бо це прекрасно. Серйозно, це прекрасно. Поїхали. Так, знайомтесь, це місце для водіїв. Ось, бачите, написано, що це Driver Lounge. Тут є пралка, тут є сушилка. Отам туалет і душ. Зараз в душі хтось є. Тут не знаю, що. А це наша кухня. Бачите, я вже собі приготувала снідання. Поїхали. На нашій кухні є, я так розумію, це інфрачервона пічка. Ось тут є запаси продуктів. Це хтось з водіїв залишає. Є посуд.
Навіть терка у мене нема. І все, що потрібно. Це хто помив, залишив. Посудомийка. Оце вже моє. Оце у мене зараз зробимо чай. Я в мультиварці наварила собі каші. Їсти я її не хочу. Але я зробила дуже корисний салатик з буряків. Оце домашня олія, це з Києва. Моє заряджається. Холодильник. Ось щось тут є. Другий холодильник. В ньому, бачите, теж щось є. Він просто як склад. І міксер тут, і все. Так, мікрохвильовка. Я не знаю, що це. А, це, бачите, це камера з замороженими продуктами. Так, і чайник вже закипів. Вже всюди понишпоримо. Так, тут є і мука, бачите, тут багато польських продуктів. І цукор, і цукрозамінники, і олії, чашки, тарілки. Обожнюю, обожнюю такі тарілки великі. А, ну це я вже вам показувала. От, і зараз ми... Пратися мене нема чого. В душ я, може, сходжу, якщо... Ой, вибачте, не поїду нікуди. Навіть оці прищіпки, і он моя машина стоїть. Ну от скажіть, це не комунізм? Вау! Мені не дали заладунок, і я тут залишаюся, тому я знайшла, що попрати, тому що є можливість, і ввечері схожу в душ. Так, ми ще от сюди не А, тут ось, тут щоб прибирати. Дуже зручно. Дуже. От, я на общак скинула цукерочки. І бачите, тут є навіть свічечка.